Коли я довільна і щаслива, я можу виконати всі твої бажання. Не думай про мене як про ту, яка просто постачає тобі молоко. Це в Святому Письмі корова говорить про себе, про свої властивості.
Активна фаза війни почалася, ну, скажімо так, в нас прилітало прямо на ферму, і коли в нас впали обламки збитого шахеда і згоріло 500 тюків сіна, то я зрозумів, що щось нам Бог хоче показати. Скоро, якщо подивитись на корівку, або будуть в зоопарк ходити, або до нас в Бхумі приїжджати. Якщо взяти територію України, в цей момент, коли ми розмовляємо, напевно, не одну корівку вбивають.
У мого чоловіка була дуже давня мрія, щоб по всій Україні було багато філіалів притулка Бхумі. Цей філіал відрізняється природою. Багато лісів, де корівки можуть теж пастися, бо в лісах багато травички. Радість для нас і для корівок, що тут можна дуже їм багато гуляти, пастися.
Кажуть, о, ти сильна людина, ти зумів там поїхати от, на природу, там, жити в селі. А я кажу, та ні, я якраз слабка людина, це ви сильні. Ви до сих пір там залишаєтесь в місті і пробуєте там вижити.